Дивіться, обрізаю зараз абрикоси. У мене ультраранні ряди посаджені. Йде дощ, сніг, березень місяць, двадцять четвертий рік, один градус. Але мушу обрізати, воно моє, понімаєте, бо, як завжди, очередь доходить в саму последню, е, в самий останній час. Тому в мене ці по чотири годіка вже цим абрикосам. Що е, ви бачите, що вони всі чашевидної в мене крони. Саме основне, що робити? Дивіться, підходите сюди, вибиваєте просто все, що росте всередину. Раз, забрали. З самого початку, з першого року, з перший рік ви посадили абрикосу, зразу ось прирізали, поняли, да? Потім на наступний рік вони вам дали пагони, ви їх знову прирізали. І таким чином ви доходите до цього уровня, коли у вас ідеальна абрикоса, а не стару абрикосу ви роз, розрі, розріджуєте і не знаєте, що з нею робити. Ви, головне, не бійтеся різати, тому що, якщо можна побачити, вона вся в плодових закінченнях. Чому вона в плодових закінченнях? Тому що все правильно воно робиться. Саме перше, що я хотів сказати, от тако відійди, будь ласка, да. От покажи тако. Все, дивіться, наскільки вона хорошо зроблена. Кожна гілочка стоїть там, де має вона собі стояти. Ось так. Ось наступна. Що в нас тут мішає? Забираємо це, що росте всередину. Раз, вибиваємо. Буде доступ сонця, у вас буде маса урожаю і у вас буде маса цвіту. Понімаєте, так? Коротенькі списики такі, ви їх не трогаєте, вони вам не мішають, на них основний у вас буде урожай. Можна побачити, якщо у вас якесь дерево хворе, як, як, ви, як ви всі розумієте, з народу клей, клей, да? Але бачите, в мене одиничний случай такого, такого клею. Зараз за обробку е, до кінця відео теж буду розказувати. Я вирізаю взагалі, щоб не паритися. Ці дерева вже були оброблені два дні назад олеміксом. Якби не було дощу, якби не було дощу, то вони б стояли такі, такого самого кольору жирні. Об, обробляю олеміксом, щоб ви розуміли. Потім, давай зразу тако. Потім після олеміксу через тиждень я буду вносити мідні препарати. Десь приблизно, ну, через днів десять, враховуючи, що погода така холодновата, буду вносити мідний препарат. Потім два-три рази хорусом. І тоді буде бомбічний результат. Це сорт Early Blush в мене ультраранній. Все, ось таким чином ви вибиваєте, і якщо можна побачити, що всі гілки є повний доступ до е, сонця, до крони. Йдемо далі, мій помічник. <laughs> Мій помічник. Ось, дивіться, така сама ситуація. Тако далі, далі, будь ласка. Що ми тут бачимо? Лишнє, правильно? Вибиваємо. Раз, забрали. Все, отлично, пішов сюди доступ сонця. Всередину росте, забрав. Перевів, все. Можна сказати, ідеально сформована крона за чотири-п'ять разів. Ось, дивіться. Що ми робимо з довгими пагонами? Якщо можна, зверніть увагу, що цвіт знаходиться на всіх Е, на, на різного віку деревині. Багаторічних, коротеньких, однорічних, двох, трьох, п'ятирічних. Просто в залежності від того, як він, на чому він закладається. Чому так? Тому що є хороший доступ сонця, повітря і пестицидів, які ви вносите, коли обробляєте свій сад. Ось, є такий гілун, у вас гілун такий, да? <laughs> Гілуняха, бля. Можна переводити, не можна, а треба переводити на більш щось коротше, щоб не було кон... Є у вас ось такі, о, два, три, ви не знаєте, що робити. Один посередині, другий тут. Все, пішли далі. Нема нам коли. Така сама ситуація. Ваша задача підійти здалека, подивитися на вашу крону. Ви, і ви зразу маєте зрозуміти, що вас мішає. Я вважаю, що мені мішає ось цей клієнт і ось цей клієнт. Коли ви зразу здалека, ви не дивитесь, є на ньому цвіт, немає цвіту. Ваша задача його вибити. Коли ви будете їх вибивати, у вас буде хороший доступ до всього. Тоді вам буде набагато легше працювати. Враховуючи, що дуже велика кількість цвіту, ви самі розумієте, що це тільки вам і вашому дереву буде на руку. На руку. Ось, ось. Подивіться, тако далі відійдіть. Ось, яка, яка чаша. Всі, получаються, всі, ось переводимо, дивіться. Такий ось непонятний віник, клоц перевів, прирізав. Прирізав. Можу прирізати, можу не, не прирізати. Ось так от залишив. Все, коротеньке я не трогаю. Ось пересікаються, забрав, щоб, щоб не пересікалися. Подивився, все, все чудово, все хорошо. Йдемо далі. Тут ось така ситуація. Що, що мене тут більше всього смущає? Смущає ось, ось ця гілка. Ні, такий хороший зараз сніг іде. Я ж кажу, це якби може не собі обрізати, то <laughs> мав би я зараз, хоч би шапку треба було взяти. Але ще лишилося небагато, думаю, бачите, добре, що здогадався зняти відео, бо щось і за цих, і за цих холодів я його і знімати не мав. Ось, дивіться, все, повибивав все, що треба, повибивав, відкрив середину. При цьому тепер буде отличний доступ сюди. Все, що нам треба буде внести і природі дати для хорошого розвитку е, цього, цього дерева. Все, бачите, нічого страшного в цьому абсолютно немає. Давай ще, ще, мабуть, ще одне дерево черканемо. Ось, дивіться, тако здалека видно, тако здалека може показати. Отако здалека. Бачите, який, який, можна сказати, близько до ідеала ця чаша. Що тут ми маємо? Ми маємо жировик. Забираю. Раз. Так, далі. Така у нас ситуація. Росте всередину, забрав. Ось така ситуація. Ось так, перевів. Кінчик можу прикоснути, можу не прикоснути. По ситуації, все по ситуації. Ось. Ось. Ось так. Щоб воно нам нічого тут не заважало. Тоді буде ідеальний баланс. Баланс буде чого? Баланс буде вашого Урожаю і баланс буде ха- ха- е, молодих гілок. Є у вас такі, бувають величезні пагони попускало. Ваша, ваш цвіт знаходиться в самому кінці, ви не знаєте, що робити. Легесечко кінчик, клоц і клоц. Легесечко, не в половину, в половину бахнете, кине жировиками. Кінчики, клоц, клоц перерізали. Поняли, да? Ось, всередину, що, що, все, що росте всередину або пересікається, забираємо. Забираємо його назавжди і безповоротно. Все, що вам заважає вашому окові, сухе, що у вас сухеньке є, теж забираємо. Є у вас таке роздвоєння гілок, одну прирізаєте, можете до середини прирізати, а одну залишаєте. Поняли, да? Така сама ситуація. Що я тут бачу? Бачу, ця гілка мені росте всередині. Давайте ще цю бахнемо. Коротше, я сказав за обробку, да? Я казав за нітроамофоску, що з осені була всипана, бо не, бо не пам'ятаю, дійсно, якось так. Сульфат амонія зараз ще внесу. І три рази хорус. І, і все. Якщо, може, я чогось не договорив в цьому відео чи не сказав, бо дійсно так холодно, що капець, то е, напишете мене, спитаєте, поділюся, поділюся, поділюся своєю інформацією. Бачите, свого роду в мене виходить як <laughs> така чаша, гілка, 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 всі, всі навантажені цві- цвіточні гілки, гілка, гілка, гілка. Но вони всі стоять, одна з одною не пересікаються, вони стоять як стіна. Понімаєте? Сухеньке ось, сухеньке. Я сухеньке ось теж. Раз, бачите, один сухенький був. Вибиваю, коротенький я не трогаю. Ну, е, можна сказати, що, мабуть, все. Бо